Добрий ранок, дітки! А я вас сьогодні вітаю на нашому майданчику у дитячому садочку. А ви пам'ятаєте, як ми з вами разом тут співали веселу пісеньку про літо? Давайте зараз її згадаємо, заспіваємо та затанцюємо. Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе, літо в гості заглядає, тепле, ясне, запашне, влітку дощик накрапає на поля і на луги, всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літечко на наше подвір'ячко. Прилетіло літечко на наше подвір'ячко. Сонечко привітно сяє, небо чисто голубе, літо в гості заглядає, тепле, ясне, запашне. Влітку ягоди солодкі закликають нас у сад, довгу косу заплітає біля хати виноград. Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літечко на наше подвір'ячко. Прилетіло літечко на наше подвір'ячко. Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літечко на наше подвір'ячко. Прилетіло літечко на наше подвір'ячко.
Лі-лі-лі, то-то-то, лі-лі-лі, то-то-то. Виглядали всі гуртом, так чекали літечко на наше подвір'ячко. Прилетіло літечко на наше подвір'ячко.